У житті кожної людини щодня змінюється спілкування, змінюються люди. Нас оточують як хороші люди, так і погані. Щодня ми спілкуємось з різним потоком енергій. Хтось нам бажає хороше, а хтось поганий, хтось заздрить, а хтось за нас радіє. Щоразу спілкуючись із людиною, ми обмінюємось з нею енергією, що природно впливає на наше життя. Є такі люди, які нам бажають тільки добра, бажають тільки щастя і хочуть, щоб у нас все було добре. Так само є люди, з якими ми постійно дружимо, спілкуємось довгий час періоду, ділимось своїми переживаннями, розповідаємо таємниці. А є люди, з якими просто спілкуємось, розповідаємо свої цікаві історії, але при цьому нічого не відчуваючи. Але є такі люди, які можуть нам шкодити. Такі люди зазвичай себе не виявляють. Такі люди зазвичай дуже потайливі від наших очей. Вони спілкуються дуже мирно, спокійно і навіть вам співчувати у ваших проблемах і переживаннях, але при цьому в душі вони радіють, що у вас так відбувається в глибині душі. Вони вам заздрять, коли у вас все гаразд. Адже коли все добре, то важко приховувати те щастя, яке людина відчуває. Це видно по її очах, по поведінці та звичкам. Саме в цей момент проявляються люди, які вам заздрять, які шкодять і можуть навіть навести на вас магію. Після цього у людини настають проблеми в житті. У когось руйнуються відносини, робота, а хтось починає сильно хворіти. Тобто у кожного починається своя низка проблем, і не кожен може розпізнати, в чому справа. Тобто, якщо у вашому житті почалися проблеми, низка неприємностей, ніби пішла чорна смуга, а ви при цьому відчуваєте, що це не просто так, а є певна енергія, яка спрямована на ваше життя, значить, необхідно перевірити. Ось у такий момент допоможе ритуал. Ви зможете самостійно виявити ту людину, яка вам шкодить, причому тут незалежно від того, чи магію вона робить, або просто подумки заздрить. Ви можете провести цю практику у будь-який період місяця. Вам потрібно взяти Склянку води, і ви повинні цю склянку з водою залишити у своїй кімнаті на день. Далі, увечері, коли ви лягатиме спати, ви повинні в цю склянку насипати дрібку солі. Сіль відразу прибиратиме негативну програму з вас і оновлюватиме вашу енергію. Далі ви ставите склянку з сіллю під своє ліжко. Якщо немає можливості, то ставимо поряд на табурет або тумбу. Після того, як склянку з сіллю встановили, ви кажете: «Солона вода, покажи мого ворога. Вода шлях відкриває, ворога мого виявляє. Хай буде так». Ці слова потрібно сказати тричі. Ви лягаєте спати, і склянка з водою повинна залишитися до ранку, а вранці ви повинні вилити її за поріг свого будинку чи квартири, хоча б частину за поріг, решту у вікно. Дуже важливо вилити воду за поріг. Ви побачите, що незабаром з'явиться людина, яка вам шкодить. Вона обов'язково щось у вас проситиме, тобто у людини щось станеться і вона попросить у вас допомоги. Це буде реакція на вашу практику. Не варто давати нічого. Щоб захиститися від таких людей, які вам шкодять, то при спілкуванні ви у своїй кишені стисніть свою праву руку в кулак і вимовите про себе: «Твої чорні задуми в кулак замикаю, всі біди від себе відганяю». Достатньо одного разу. Ви подивіться, наскільки вам легшає і як налагоджується ваше життя.